Вітаю на каналі На Слух. Сідайте зручніше, візьміть чашку чаю і давайте поговоримо про випадковість, яка змінила весь світ. Випадковість, яка, можливо, врятувала і вас. Уявіть собі, осінь тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, Лондон. Лабораторія наповнена запахом хімічних розчинів, стоси посуду зі зразками, папери, записи. Серед цього хаосу працює науковець на ім'я Олександр Флемінг. Він мікробіолог, займається дослідженням бактерій і хоче знайти спосіб, як боротися з інфекціями. Тоді світ був зовсім іншим. Якщо ти отримав глибокий поріз або подряпав ногу на брудному предметі, це могло стати смертельним вироком. Ліків не було. Бактерії розмножувалися безконтрольно, а лікарі не мали засобів, щоб їх зупинити. Флемінг не був одержимий ідеєю створення ліків, він просто вивчав бактерії, спостерігав за ними. І ось після кількох тижнів роботи він залишає свої чашки Петрі, маленькі круглі пластинки, де вирощують мікроорганізми, і їде у відпустку. Минуло кілька тижнів. Він повертається, заходить у лабораторію і бачить щось дивне. На одній із чашок з'явилася пліснява. Але що ще цікавіше, навколо цієї плісняви не було жодної бактерії, немов вони зникли, розчинилися. Більшість учених у той час просто б викинули цю зіпсовану культуру. Але Флемінг вирішив розібратися. Він уважно дослідив плісняву під мікроскопом і зрозумів, вона виробляє якусь речовину, яка знищує бактерії. Цю речовину він назвав пеніциліном. Але от що цікаво. Спершу це відкриття не викликало великого ажіотажу. Так, це було цікаво, так, це працювало в лабораторних умовах, але як це можна використовувати для лікування людей? Відкриття Флемінга ледь не загубилося. Минуло понад десять років, і лише напередодні Другої світової війни інші вчені Говард Флорі та Ернст Чейн зрозуміли, що пеніцилін можна виробляти у великих кількостях і використовувати для лікування. На той момент війна вже почалася. Солдати на фронті гинули не тільки від куль, а й від інфекцій у ранах. Потрібен був рятівний засіб. І тут пеніцилін став справжнім дивом. Його почали масово виробляти, і вже під час висадки союзників у Нормандії в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році пеніцилін рятував тисячі життів. Це був поворотний момент у медицині. Зараз ми навіть не задумуємося про те, наскільки це відкриття змінило наш світ. Колись навіть звичайна ангіна могла бути смертельною. Тепер ми просто йдемо в аптеку, купуємо антибіотики, приймаємо курс і забуваємо про проблему. А все це завдяки тому, що один учений не поспішив викидати брудний зразок. Завдяки тому, що він був допитливим і звернув увагу на те, що інші просто б проігнорували.
Чи можемо ми сказати, що це відкриття було випадковістю? Так, але тільки частково. Адже відкриття роблять ті, хто уважний до деталей, хто не боїться запитувати «чому» і як це працює. І хто знає, можливо, наступна випадковість змінить світ знову. Ось такі несподівані випадковості інколи змінюють весь світ. Сподіваюся, що ця історія була для вас цікавою. Якщо вам подобається цей формат, можете підтримати мій канал лайком і підпискою. А поки дякую, що провели цей час біля вогню разом зі мною. Побачимося в наступному відео.